Коротше, в моєму випадку мені треба зараз покрафтити оці всі пояси. Мені треба хороший пояс, мені треба якомога більше двох ЛПшних поясів на мій білд. Тому зараз я покажу, як я працюю з ними від початку до кінця і зроблю музику тише. Так. Значить, я знайшов оцей cemetery, щоб полегшити собі життя в тому, як я буду це все робити. Основні, для цього треба купити або вибити. Купити можна ось тут за ембери в Haven of Silk, за Memory Ембери. Можна в цих самих цементрях вибивати. У цих цементрях дуже добре падають. Де, в принципі, ну і плюс ще можна зробити дерево, щоб падало більше Вовен Ехо. Тобто тут поінти, які дають вам на дроп Вовен Ехо, типу їх берете і Вовен Ехо падає більше. І ще більше того, ви можете заімпринтити ось сюди. Типу, потрібні вам Вовен Ехо. Які нам Вовен Ехо в цьому випадку потрібні? Зараз поясню. Значить, по-перше, нам треба Gauntlet of Strife. Що воно робить? Ти там вбиваєш декілька босів і чемпіонів. В кінці тобі дають можливість рерольнути. Що з камерою? А, все, зрозумів зараз. Дякую. Давайте зробимо ось так. Да. Ось. Значить, Gauntlet of Strife. Вбиваєте босів. Вбиваєте босів. І в кінці ви можете рерольнути стати на унікальному предметі. Ну, там, по-моєму, можна безкінечно. Зараз побачимо. Зараз, коли це будемо робити, побачимо. По-моєму, безкінечно можна це робити. Все, що хочеш, можеш ролити. Тобто, в принципі, зараз я більш поглиблено поясню, як це робиться, але, ну, що таке стати на унікальних предметах? Це ось мені на цьому поясі найважливіше зі статів це ось цей шанс Ignite yourself when you use a fire or necrotic spell. Skill, верніше. Чим ближче до 100, тим мені краще. Мені треба self-ignite. Тому я відклав собі ті пояси, на яких дуже маленький шанс. Я хочу, ну, як мінімум 70, бажано 80. У мене ось є вже два ЛПшних ну, з хорошим шансом. Але я хочу більше. Тому ми беремо і закидуємо його сюди в ехо, щоб його пройти і зробити те, що нам треба. Наступне, що ми будемо робити, це реролити ЛП на поясах, тому що у мене вже є два ЛПшних і купа одно ЛПшних.
Що я хочу з ними зробити? Я хочу спробувати рерольнути ЛП, щоб отримати 2 ЛП. Це я буду робити після того, як я переролю усі ці пояси на більш хороші стати. Тому для цього я використовую Ехо. Де воно? Farsight Turtle. Там ти б'єшся просто з декількома хвилями ворогів. Там міні-бос вилазить такий нескладний. Ну, зараз це побачимо все, да? Значить, і в цьому ехо можна закинути ці пояси буде і спробувати отримати 2 ЛП замість одного. Там в чому прикол? Ти отримаєш або більше ЛП, або воно обнуляється, тобто стає 0. Тобто, типу, ризик і reward, да? Ризик і вигода. Оскільки мені одно ЛПшні не потрібні, всі одно ЛПшні я збираюся закинути і спробувати отримати якомога більше двох ЛПшних. Тому ми його теж ставимо, і наскільки я пам'ятаю, це теж можна робити безкінечно. Зараз побачимо. Я на всякий випадок я їх накупив багато, тому якщо що, ми це повторимо. Тому ми ставимо ось це. І останнє, що ми робимо, це нам треба Coquered Tower. Що це таке? Це механіка Немезіса. Вони прокають на мапах оці Немезіси, і в них є головна механіка — це яйце, яке можна засовувати 0 ЛПшні шмотки і доролювати. Типу. Тому ми зараз закинемо декілька штучок, штучок 5, я думаю, поки що. І зараз я буду по ходу пояснювати, як це взагалі працює в цілому. Да, штук 5 нам достатньо. Зараз одне ехо треба буде пройти. Ну, поки що так. Якщо не вистачить, то ми ще, скажімо так, пробіжимо. І так, перше ехо — це у нас ехо Gauntlet of Strife, там, де ми будемо реролити стати на самому уніку. Це доволі непросте ехо, воно не просто так знаходиться в самому кінці. До речі, його, скоріш за все, купити можна десь на 9-10 ранку, тому треба його вибивати, скоріш за все, вручну, якщо ви ще не докачали. Типу, воно доволі нелегке, скажімо так, відразу. Його не так просто закрити. Дебільний бос ще й забагався. Тобто тут такі вилазять боси кампанії, плюс чемпіони з ними. І вони доволі жирні. Ну, типу, я tier 4 боси швидше вбиваю, ніж цих босів. Як не дивно.
Так, все. Ось ми залутали купу луту. До речі, з ехо. До речі, з двох ЛПшними приколами. Приємно. Що тут ще? Більше нічого цікавого. Так, ось цей станочок. Його можна використовувати, наскільки пам'ятаю, безкінечно. Тобто, вам треба, щоб рерольнути стати на уніку, вам треба віддати, пожертвувати уніком такої самої, як правильно сказати, такої самої рідкісності. Тобто, в моєму випадку зараз я закидую унік без... Що? А, все правильно. Два уніки без ЛП. Тобто вони одне на одного працюють. Ось, я натискаю і реролю. Один пропав, один залишився. Він став 96. Прикольно. Це будемо кидати в яйце. Наступний. 54, хуйня. Ще пробуємо. 98, піде. Бачите, я вже заролив собі два хороших. Тільки треба потім ще закинути в яйце і отримати ЛП або... Ну, побачимо зараз, що буде. Так, тепер одно ЛПшні так само, бачите? З одним ЛП одне на одного працюють. Тобто треба зрозуміти просто, що... О, 75% піде. Так, оце я залишу ось так. Тобто треба просто зрозуміти, що уніки мають мати однакове ЛП, однакову рідкісність. 100 піде. Так, і тоді ми на всякий випадок беремо ось це. Я юзаю зараз легендарний предмет. По суті, це предмет вважається за одне ЛП. Типу, тому що на ньому тільки один унік. Один афікс. А, оскільки тут, ну, я вже не буду використовувати цей пояс, бо він гірший за мій пояс, бачите, у мене 98%. Тому я його спокійно використаю, щоб зареролити цей. І отримав 91%. Піде. Добре. Поки що все йде добре. Поки що все добре. Тому тепер ми йдемо і намагаємось в наступному ехо отримати побільше ЛП. Це в нас Farsight Turtle. Сподіваюсь, хоча б один пояс стане двох ЛПшним.
Оце ехо дуже легке, насправді тут не складно. Тут, по-моєму, навіть. А, ні, є чемпіони. Ну, коротше, це ехо не складне. Можна побачити плаваючого лагуна. Чи це ми пливемо, а він стоїть? Він, мабуть, стоїть. Він мертвий? Не знаю. Ось вилізла Ліва з компанії.
I cannot do that.
Добиваємо всіх.
Lagon is unpredictable.
Все.
Lagon, I was trying unpredictable to protect everyone.
І ось станочок. І тепер ми сюди закидуємо усі оці одноЛПшні хороші пояси. І молимось Богу рандома, щоб отримати хоча б один чи декілька ось таких. Дивимось. Нема, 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 нема. 2 ЛП. Так, в мене вже 3. Добре. Так, все, інших нема. Ітого, ми маємо 3 двох ЛПшних пояси. Хороших. Готових до останньої фази. Але ми ще поки що самі не готові йти на останню фазу. Тому що у нас є ще шанс доробити ці пояси. Що ми зараз і будемо робити? Тому ми звідси виходимо. Викладаємо лут, щоб не заважав. Зараз будемо використовувати механіку Немезіс. А головне їх яйце. Яйце дає можливість, зараз я його покажу. Ось це яйце, в нього можна засовувати уніки без ЛП. Що воно робить? Воно або реролить і додає знову ж таки ЛП, або додає якийсь афікс, ніби ви вже його слемнули. Зварили, так би мовити. Тому зараз ми просто будемо вбивати багато немезісів і кожен цей пояс спробувати апнути далі.
Дивимось. Додало 2 ЛП, але 2 афікси. Нам це не потрібно. Що в цьому випадку ми робимо? Я, мабуть, буду в цьому випадку. Хоча ні. Насправді, раніше б я б нажав би Banish і просто забив би їй болт. Але оскільки я тільки що показував, такий пояс можна використати для того, щоб рерольнути стати на двох ЛПшному поясі. Тому ми просто челенджимо. Да. Типу, немає сенсу вже емпаверити. Хоча можна емпавернути, може і третій рол якийсь прокне. Давайте емпавернемо. Тобто це вже, типу, залежить від вас. Наскільки швидко ви хочете, типу, йти далі. Ні, нічого цікавого не отримали, тому ми спокійненько зараз б'ємо. Забираємо наш пояс, забираємо ванду. Це фігня, пішли далі. І так, зараз будемо кожен пояс закидувати. Єдине, що я не знаю, чому вони зробили, що шифтом не можна. Да, але ну, це майже нереально. Отримати 4 афікси неможливо. Майже. О, отримали 1 ЛП. Можна буде знову спробувати рольнути на 2. Якщо зараз не прокне 2, побачимо. Тобто, якщо предмет вже отримав ЛП, значить він вже не отримає афікс, він може знову отримати ЛП. Він не отримав ЛП, залишилось одне ЛП. Окей, будемо ще раз реролити. В кінці вибиваєте такого боса. Боса немезісів. І так зараз будемо кожен раз робити. А, до речі, ось я отримав цементри. Дуже добре. Дуже зручно.
Ну, не дуже, не зовсім фартануло, бо я в дереві взяв поінти, щоб у мене вони частіше прокали. Тому, в принципі, очікувано. Знову отримали один ЛП, до речі. Тобто, бачите, так можна до безкінечності, в принципі, якщо повезе. Типу, ти можеш постійно ролити ЛП, отримати один ЛП і знову намагатись рольнути на 2 ЛП. Або в Немезісі отримати 2 ЛП відразу. Знову не отримали 2 ЛП, будемо ролити. В цьому і прикол. Похуй. Знову один ЛП. 2 ЛП. Ми отримали з Немезіса 2 ЛП. Тобто вже четвертий пояс ми маємо.
1 hour later.
You fool. Lagan is unpredictable. I was trying, fool, to protect every Lagan is unpredictable. I was trying
Так, ну що ж.
everyone.
Ще одна спроба. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Так, ну, що поки що? Я, мабуть, ще раз це робити не буду, тому що в мене аж 5 двох ЛПшних поясів. Тому я продовжувати це. Але, як ви зрозуміли, це можна умовно безкінечно робити. Типу, ось у мене знову купа 0, ну, 0 ЛПшних поясів, тому можна їх продовжити, типу, в Немезіс сувати, намагатися відтягувати ЛП 1 чи 2, потім знову, і так, поки вони не перетворяться у такі ну, в легендарні не перетворяться, скажімо так. Головне, щоб ви зрозуміли саму, ну, механіку процесу. Тому далі ми підемо, зараз побачимо, що у мене є по поясам. Я спробую хоча б один слемнути, щоб показати, як це працює. І так, повертаємось до Temporal Sanctum, який я пояснював в окремому відосі. Можливо, я в цей відос це додам, побачимо.
Тобто, остання фаза, яку ви робите з уніками, це ви їх слаймите українською, мабуть, найкраще мені сподобалось, як сказав Сук'юа, варите, зварюєте. Да. Я тобі це поясню якраз. Тому зараз я покажу. Тобто у нас є декілька поясів, у нас є декілька таких поясів. Ну, тобто, це те, що ми хочемо цей. Ми хочемо ці пояси почати слемити одне в одне. Це такий собі gambling стрім. Бачиш, я тобі розповідав про танкування цієї абілки. На цьому персонажі я це можу зробити. Це дуже танковий персонаж. Ні-ні, я на Розі пояснював. Ось. І що ми маємо? Ми беремо. Так, а який в мене найкращий? Оцей найкращий. Ми беремо пояс, ми беремо інший пояс, який у мене тут. Давай оцей візьмемо. І ось ми тут обираємо афікс. Я беру фіолетовий, тому що він найсильніший. Це 100% прокне сюди. А ось другий, це 30% шанс, що я отримую саме ХП. Мені треба double ХП. Ми виграли з першого разу. ГЦ. Я отримав потрібний пояс.